Ласкаво просимо до світу землі. З вами я, док Псокуля.
Що за гімно?
Я так люблю землю, що зробив парк прямо як у них там.
То, то це все було по приколу?
Ні, тут раніше було так погано, що аж класно.
Ну, облажався, змирись. Забираємо Морті і валимо додому.
Так, це місце треш.
Творець парку ще живий.
Серйозно? Сам сам, ти ж любиш порушувати правила?
У, ти приніс екстазі.
За мною. До речі, екстазі також маю.
Ласкаво просимо до справжнього світу землі.
Оце вже більше схоже на те, що я пам'ятаю.
Ай, і ржавий цвях.
Хм, хоч Джері скалічився.
Друга світова війна велася комбайнами і жатками. І зараз ви побачите це на власні очі.
Божечку, це що, оголений дріт?
Тут взагалі немає заземлення. Ви ідеальна аудиторія. Це мій зоряний час.
О, чорт! Що це?
Мої прекрасні створіння. Вони знищать парк.
Вони йдуть.
Швидше! Де пульт?
Сідай, сідай!
Я загубила пульт, не можу стиснути наші голови.
Дай ключі!
Це типу як світ землі.
Що?
Наче світ юрського періоду, ну, сиквел.
Не вдупляю, про що ти?
Воно ж називалося Парк Землі?
Ні!
А, комусь ще дує? Я сліпий! Мої очі замерзли у космосі!
Кажу ж тобі, Джері, цей парк страшне лайно.